Hello. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я пограв Генерал Краєм. Завжди казав, що не хочу ним грати, а тут внезапно бац-бац, і в мене опять зірки зійшлися, як то кажеться. Генерал Край, який Tectonic слемали. Це було достатньо весело, але достатньо боляче для очей. Побачите. Поїхали. І так. У нас тут ось такий build. Грається він як циклон, але клірить два екрани вперед і взад, і вбік, і куди завгодно. Тобто, actually, хороший циклон build. Yep. Мапиться на ньому дуже приємно, то що, по-перше, це циклон, що люди люблять завжди більшість. Ти зажав кнопку і уї. І при цьому все вмирає, і бах-бах, анімації великі. Але це не просто циклон, це циклон, якого багато move speed а. Тому що ми використовуємо таку чудову річ, як Ashes of the Stars, яка дає quality гемам, а у movement цього, як що я кажу, movement speed а quality циклону дає. І його багато там дається. Так що і тут ще плюс Берсерк дає move speed а, і Onslaught, і взагалі. Ну, коротше, як ви бачите, чар дуже, то, ну, ладно, дуже, мабуть, неправильне слово, але достатньо швидкий. А для циклонера, так навіть я б сказав, дуже швидкий. Це, з одної сторони, грається він дуже приємно. Ну, прям, якщо просто чистить мапки. І у цього чара, у General Краю завжди була така ситуація, ну, кажу ситуація, як будто це щось погане, у них було завжди багато демеджа. Та й мій чар, відповідно, у нього чуть не так багато демеджа. Але, да, не звертайте уваги, це в мене там приколи на стрімі. <laughs> Ну, ладно. Так от, у General Краю багато демеджа, завжди мені він не подобався, що я казав, що я не хотів ним грати, то що у нього дефенси були погані дуже. Але тут я бац і зробив Джуглернаута, Джигліпуфа. І в мене навіть були окей дефенси. Це ще нічого вау не вийшло в мене, але просто нормально, там 12 один розчаржив. А, 12 один розчаржив чого? Того, що я стакаю Endurance Charge, вообще забув базову річ сказати. Tectonic Slam Transformed Gem. Я граю, я забув, як він зветься. Який каже, що він жує всі ваші Endurance Charge, але за це отримує, коли ви його юзаєте, але за це отримує там кучу демеджа і кучу AOE. Так от, ваші ці мужички Mirage Warrior з General Cry, вони вважаються, як будто вони зажували чаржі, але при цьому вони сразу зникли, і нові з'явилися, і нові спавняться, і в них опять з чаржами вони спавняться, з вашими, типу. Відповідно, у вас 12 чаржів, у ваших мужиків 12 чаржів, і ви цим шмякаєте Tectonic Slam, як будто завжди на максимум чаржах. От такий от абуз. Це чого я вибрав Tectonic Slam. І того в нього так багато AOE і нормально демеджа при цьому. Так от, да. Build, як бачите, і tier 17 чистить, і в Uber я на ньому бив, і взагалі. І як його? Коротше, робив все, що хотів я на ньому.
Єдиний його такий недолік, прям великий недолік, я б сказав би, це recovery life в нього нема. Хтось може сказати, іди там клікни, он, коли ти юзаєш Warcry, Mastery є, що рекавериш 15 хп. Так от, є нюанс, тобі треба юзати Warcry, а він у мене стоїть на автоматі, він сам юзається, він тригериться. І, відповідно, це не працює. І єдине recovery у мене, це я зібрав там десь під 1000 life regen а. Може менше, скоріш менше. Я там багато способів шукав, намагався, і в мене нічого не вийшло. Може, хтось розумний придумає, як life цьому дураку рекаверить, тоді взагалі я скажу, що дуже хороший білд. А так, це просто. Ні, білд все ще хороший, але є проблеми в ньому. Але я кажу, боси убив, tier 17, бам-бам, там tier 17 боси, убер боси, я не пам'ятаю, якого я вбив, там далі клікнемо, подивимося. Здається, Uber Elder я не задушив. Так, Uber Elder я на цьому дураку задушив, і це було. Я не скажу, що просто, опять-таки, але не складно. Найбільша проблема — це візуальне clarity, як це кажеться, у цього білда. Так, visual clarity і regen, і recovery HP нема, да, це дві проблеми. Так от, ми ніфіга не бачимо, що бос атакує. Щоб фармити на цьому білді босу, треба або дуже багато ДПС, ще більше зробити. У мене його, я не знаю, скільки мільйонів під 10, мабуть, може більше. Не знаю, як його рахувати нормально. Або як його? Або більше ДПС, або прям знати всіх бос атаки і що він там прошепотів щось, ти знаєш, що він це робить, куди робить, і як робить. І в такому дусі. Тобто, да. Бить босів можна, але треба або краще грати, або краще білд сильніший. Yep. Ну, да. А, і ще цей білд дуже кайфово було в дельві. By the way, я зараз, да, покажу. Ви просто і спін вперед. Я на ньому дельву там для челенджу. Цю карту вибить собі, щоб не купляти. І ось по дельву ми просто спінимо через ці коридорчики з хорошим МСом, з берсерком там. Потім приїжджаю і можемо встати AFK. Тобто я там інколи підкручував ще чуть-чуть, але можна literally AFK встати, і ваші мужики будуть спавнитися і вбивати все. Тому що вам не потрібно спавнити постійно трупи. Вам потрібно, щоб біля вас був труп, щоб заспавнилось. Він його не жує, цей General Cry, він із трупа визиває, викликає просто цього типу моба. Ну, вашого Mirage Warrior. Це от така механіка. Ну, by the way, да, механіка General Cry, вам треба з трупа, вам треба труп, щоб генерал крикнуть і засумонить моб цього. Я трупи сумоню Cast While Channeling. Ну, це я детальніше розповім по білдингу, в який ми зараз і переходимо, напевно. Так ось, наш Path of Building. Це у нас, ну, відповідно, ми використовуємо цей Tectonic Slam або з Endurance Charge, те, що вони не зникають. Тут ось Tectonic Slam of Cataclysm. 27 more damage per charge, 10 more AOE per charge і 10 Fissure Branching Chance per charge. Це Skill, оце Branching Chance, це. Коротше, це, якщо упростити, це теж AOE. Все. Я не хочу пояснювати, там пощупайте, зрозумієте, як це. Що це, як хто не знає. Так от, відповідно, нам треба Endurance Charge. Yep. І Endurance Charge ми всі собираємо. Я думав, може, якийсь заанойнтить, але потім зрозумів, що простіше взяти, там біля Endurance Charge хороші нодики є завжди всюди, так що нормально. Просто поклікав і добро. Так, Endurance Charge. І ми з цим граємо. Як його? Стафом, який дає максимум Endurance Charge теж. Я спочатку думав грати. Чесно, я вже забув, з чим я думав грати. Я якийсь унік хотів використовувати. А, я хотів Red Blade Banner і One-Handed Axe використовувати. Але я потім зрозумів, що це не потрібно. Це, я думав, для берсерка, але це виявилось не потрібно і все. Можна взяти цю палку з великим демеджем. В цій лізі особливо з великим демеджем у мене ще можна краще, ніж моя навіть. У мене тут не вистачає hybrid мода, я ліч хитнув. Ну да ладно, сказав, мені і так нормально. Так от, палка на charge, ring на charge стоїть дуже дорого, бо цей чар достатньо дорогий був. Я навіть не знаю скільки, але один цей ring база стоїла 30 дівайну, я ще потім його крафтив. І в такому дусі. Да. Ну, коротше, Endurance Charge, з важливого. Що тут? З важливого Forbidden Flesh ми вкрали нодик у цього берсеркера, який каже, що ми генеруємо rage і exerted атаки мають, коротше, 50 more демеджа. А в нас всі атаки exerted, то що ми не тратимо екзерти. Exert — це коли ти варкраїш, ваші наступних пару атак бафається, типу exert воно зветься. Ось це. А ми і кожну атаку воно тратиться. Але ми їх не тратимо, то що ми не атакуємо самі. Нас мужики атакують, це опять-таки абуз. Плюс це генерує нам rage постійно, що берсерк у нас uptime хороший. Я не знаю, скільки хороший. Скільки це рейджа генерує. Але для цього треба взяти mastery на те, щоб Warcry have minimum power. Чим більше пауера, тим більше рейджа робиться. Так що да, це обов'язкове mastery. Ну а далі CDR Warcry нодики, татушки на CDR Warcry я багато не ліпив. Це ваш. То, що ваші мужички можуть зробити одну атаку і вони зникають. Відповідно, вам треба постійно по-новому general країть, щоб по нових мужиків визивати, щоб вони атакували, щоб і так далі. І я наліпив кучу татушок на Warcry Speed. Тут трошки на Physical Damage було. Не знаю чого. Wait, ось Warcry Speed, да? А, чого Physical Damage? То що я замітив, що мужики мають добігти до моба, щоб ударити його. Ось такий є нюанс. Ці Mirage Warrior.
І, відповідно, інколи я бачив, що вони не успівають. То, що я засумонив, вони побігли, а я вже нових засумонив. І ці пропали перші. Типа, якщо ви дуже, дуже маленький КД зробите General Cry, то вам треба або attack speed а зробити дуже багато, або стоять прямо на мобі, щоб воно заспавнилось, ударило і, типу, і ви новий заспавнили. Я хотів не бути прям сильно на мобі аж, то я не робив. У мене, по-моєму, одна секунда cooldown Warcry був, і мені якраз приємно гралось. Можна робити менше, але тоді чуть грати треба по-іншому. А так, що тут ще? Ну, кластери на damage, кластери на damage, Warcry кластери дуже сильні, дуже хороші. Цей jewel, який дає кучу нам армора, то що Juggernaut любить armor. Я ще Force Vow взяв, щоб дефенсу було більше. Force Vow, де це Ксібаква, да. То armor взагалі був дуже добра штука. А що тут ще такого? Rational Doctrine я брав, де це він? Це я шукав, де знайти Recovery Life, то Regen HP ось таку фігню придумав, що Concentrated Ground. І Profane Ground це робить base crit вам дає, тобто ви критуєте частіше. Коли критуєте по мобу, ви під ним створюєте 25% шанс створити Profane Ground. Profane Ground дає вам шанс крита і дає мінус 10 резиста, по-моєму, мобу, який стоїть на цьому граунді, так що теж і DPS, і regen HP дуже хороший jewel, але потрібно збалансити для цього стати, щоб сила int були однакові. Yep. А, і ще я навів на цей jewel, ось такий я використовував jewel, я подивився, аур нам ніяких сильно хороших нема. Sublime Vision дає ефект Determination, кучу армора і один Endurance Charge, що і damage, і defense нам дає. А аур у мене немає, я там Херальди використовую, Determination мені нормально. То що врази, ангери, все це нам не сильно цікаво, воно не сильно хороше нам. Юп. Що ще є тут сказати? Скіли. Так, три айтеми. Наче все сказав таке важливе. Дивлюся на всякий. Ну, там Avoid Elements, Storm Shout, це як завжди. Скіли, Warcry. А, ну, Ancestral Protector нам не сильно надо, то що нам Attack Speed не сильно надо. Це такий нюанс, то добре, ще приємно, хоч один тільки цей. Отак зробимо. А. Тільки один тотемчик надо. А так, Берсерк у нас дуже довго активний. Call to... О, так ось, да, наш головний скіл це Tectonic Slam, General Cry і зв'язаний за Call to Arms, щоб він сам активувався, щоб вам не треба було кричати. І це все три активні скіла, і на все це три працюють ашеси. Чого я так ашеси сюди хотів приліпити, то що вони дуже кльово. Воно для трьох наших main скілів працюють ашеси, і КДР ріжуть дуже сильно. То що у General Cry, по-моєму, КДР дає quality, у Call to Arms quality дає КДР, і у Катаклізма це куча демеджа, 5 more демеджа per charge ашеси дають.
Додаткових нам там скількись, я вже не пам'ятаю скільки. Так от, а от те, чим ми граємо, це циклон. Як я казав, нам треба трупи створювати. Один варіант був ботинки унікальні, які трупи створює. Другий варіант — це циклон Cast While Channeling. І я заодно зробив Forbidden Rite of Soul Sacrifice. Це для того, щоб себе хитати. І коли ми себе хитаємо, ми отримуємо Endurance Charge. Це у нас така чудова пасівка є у Джаггера. Це тоді стабільно сустейняться чаржі. Тому що інколи на босах вас не хитали пару секунд, і чаржі і неловко вийшло, то що я чаржами капаю резисти, без чаржі мене резисти навіть не капав. То мені треба, щоб вони постійно на мені були. Yep. А Transfigured, кстати, Soul, Transfigured Forbidden Rite не дамажить вас по лайфу, він дамажить вас по Energy Shield, а нам на це все одно. У нас шилда нема. Ну, є, але він там не працює. Так що рекомендую Transfigured версію. Звичайна версія буде просто дамажить, а ця ні. Сюди, якщо ще щось може викинути, в мене з гемслотами була проблема, можна було сюди ще щось вставити, там можна life gain за hit вставити, трохи сустейна отримати. Як бачите, в мене всього 500 life regen, я сказав 1000, але щось я переоцінив свої, <laughs> да, результат своїх цих спроб зробити recovery. Тобто це все моє recovery. І life фласочка, 500 life regen і life фласочка. Це найбільший недолік цього білда. Але білд був веселий, я можу сказати. Мені було дуже весело ним грати. Типу, крутишся. Єдине, що мені від нього візуально голова починала боліти. Це весело, коли недовго. Коли я стрімлю і це роблю все, то мені прямо аж справді. Боже. <laughs> Я після 5 годин чи 6 стрімів в мене очі витікали. Це було таке. Може, комусь буде подобатися таке. Ну, не те, що очі витікають, а як це візуально виглядає. Мені було весело, але недовго. А сам білд, ну, крепкий. Я не знаю, як ДПС його рахувати, я не знаю, чи це правда цей ДПС, такий у нього. Він каже так, відчуттям, ну, плюс-мінус так і було. Там 10 мільйонів плюс-мінус 5, в залежності від того, як ти граєш, чи на босі, чи далеко, чи як це. То так було. Я сказав, від 5 до 15 мільйонів ДПС десь було. Yep. Якось так. Ось такий от веселий у нас build получився. Мені було, кажу, весело, якщо не 10 годин підряд грати, то дуже весело було. Циклон з великим спідом і з великим демеджем. Що ще людям надо, я не знаю. <laughs> Кажу, єдиний недолік цього білда — це recovery, але все достатньо гралось нормально. У вас достатньо ДПС, щоб вам recovery не сильно надо було, все вмирає швидше. Ну, більшість. Юп. Можу рекомендувати. На цьому буде все. Почуємось. Bye!